Привіт! Опис зовнішності ми будемо з вами робити в таких трьох основних пунктах. Опис голови, сказати взагалі людина струнка, така гарна, чи ще якась, і тоді одяг, використовуючи при цьому відмінювання прикметників. Для опису голови ми візьмемо з вами das Haar – волосся, die Augen – очі, die Nase – ніс і der Mund – рот. Взагалі волосся буває у німців das Haar, збірне таке середнього роду, і die Haare в множині. Ви скажете, яке ж з них коли використовувати? А ви задайте це питання для себе українською. Коли я використовую волосся, а коли коси? І те, і те є правильним. Тому і там десь така різниця. Фактично, знаєте, такого, скажімо, нічого немає дуже такого протиставного в цих двох словах. Ну, але коли говорити загалом про колір чи довжину, то це буде das Haar. І коли ми будемо говорити про так от якось, що от в мене такі коси, знаєте, чи там густі, чи товсті волосинки, чи тонкі, то тоді краще взяти die Haare, якби уже в множині чітко. Ну, це така справа. Отже, ми маємо з вами Augen в множині, все решта в однині. І тепер про їхнє відмінювання далі на прикладі. Das Haar буває як збірне волосся взагалі все разом. І das Haar буває як косина, одна. І ви бачите тепер, в першому реченні я взяла Sie hat blondes або rotes або schwarzes Haar як збірне. Тоді тут не треба артикль ein. Ми не будемо брати неозначений артикль ein перед описом іменників, які є збірні. Це теж стосується, наприклад, іменника Obst, das Obst. І коли ви хочете сказати, що я куплю свіжі фрукти, ви скажете ich kaufe frisches Obst, а не ein frisches Obst, так якби було б з іменником певним конкретним в однині. Тому іменники є середнього роду збірні, вони не вживаються з неозначеним артиклем ein. А ось нижче речення, де в нас є, що вона має одну сіру косину, ось я її намалювала. Sie hat ein graues Haar. Тоді вживається. Ось це в цьому різниця. Далі йдемо.
Очі, ніс і рот. Sie hat braune Augen, eine kleine Nase, einen kleinen Mund. Ми вже з вами це робили. Коли беремо в множині якийсь іменник, то немає неозначеного артикля. Зразу пишемо з прикметником закінчення «е». Braune, blaue, grüne і таке інше. Про очі це. Далі. Тепер, коли ніс, він є один на лиці, тому ми беремо неозначений артикль eine. Чому eine? Бо Nase в нас вона. Eine kleine Nase. Рот – це він, тому в акузативі буде ось так: einen kleinen Mund. Ну і все. І хто хоче, можете намалювати собі ці картинки. З волоссям беремо schwarzes, blondes, dunkles Haar, без артикля. З очами беремо просто прикметник blaue, braune, grüne. І тоді, коли щось одне, один ніс, один рот, тому беремо неозначені артиклі відповідно до роду. Eine kleine Nase чи eine große Nase, einen kleinen Mund і так само einen großen Mund. Лице описали. Тепер переходимо до загального опису. Скажемо, sie або er ist schlank, стрункий, як шланг, або dick, товстий, як дикий кабан. І ще скажемо, гарний чи не гарний. Гарний – це буде schön або hübsch. Hübsch, як запам'ятати, губи шикарні, це hübsch, гарненький. Отже, schön або hübsch, або ще можна взяти таке схоже з нашим слово sympathisch, симпатичний, або unsympathisch, несимпатичний. Тим, як почати описувати одяг, ми іменники одягу розпишемо з вами по родах. Так найлегше їх запам'ятовувати. Отже, пишіть собі чоловічий рід, жіночий рід, середній рід. І найголовніше зараз – це уявити. От уявіть собі такого чоловіка, який одягнений в шляпу, Hut. В нього тут от під шиєю є пуловер, на пуловері ще шаль, тоді він одягнений в пальто, Mantel, пальто підв'язане поясом, Gürtel, з-під поли пальта виглядає спідниця, Rock. <laughs> Ну, такий шотландець, такий вийшов наш чоловік. Ось і таку ми маємо з вами картину ось іменників чоловічого роду. Далі, жіночий рід. Жіночий рід найлегший, тому що жіночого роду іменники закінчуються на «е». Наприклад, Mütze, Bluse, Jacke, Hose, Krawatte, Weste. Ну і ми в цьому рядку допишемо тільки ще годинник, тому що інколи хочеться описати, що він має золотий годинник чи дорогий годинник і таке інше. Тому годинник у нас буде у стовпчику з іменниками жіночого роду.
І лишився у нас середній рід. Ми знаємо, що запозичені іменники з англійської мови в більшості є середнього роду. І таким одним із іменників саме є T-shirt, футболка. А футболка з короткими рукавами переходить у сорочку, Hemd. А під сорочкою в нас ще є такі, знаєте, оце от на бретельках такі топи. Ну, це не майка, та, що ми під одягом носимо, а таке, як ми літом до шортів вдягаємо. Топ, так воно і називається. А тоді цей топ плавно переходить у Kleid, в плаття, і ось ми маємо з вами T-shirt, Hemd, Top і Kleid середнього роду. Подивимось і перевіримо зараз їх. Отже, бачимо, чоловічого роду є такі іменники: Hut, Schal, Pullover, Mantel, Gürtel, Rock. Жіночого роду Mütze, Krawatte, Bluse, Hose, Jacke, Uhr, Weste. Бачите, ці всі на «е» і тільки годинник Uhr. І середнього роду T-shirt, Hemd, Top, Kleid. Тепер ви бачите, знизу я підкреслила. Так найлегше тоді їх бачити. Як нам правильно описати? Якщо це іменник чоловічого роду, то ми будемо говорити einen і до прикметника причепиться en, einen schönen Hut, einen weißen Schal, einen roten Pullover і так далі. Жіночого роду це завжди буде eine blaue Mütze, eine rote Bluse і так далі. І середнього роду у нас буде неозначений артикль ein і до прикметничка s. Ein graues T-Shirt, ein grünes Hemd, ein langes Kleid. Ну, але я ще хочу тут додати множину іменничків, тому що в нас є, наприклад, черевики іменник, в нас є рукавиці, носки. Це штрюмфи, це не колготи, а такі довгі, довгі носки, панчохи. Ось. Тому з іменниками, які є у множині, ніколи не буде вживатися ні ein, ні eine, ні einen. Там з прикметничком відразу буде е. Наприклад, schwarze Schuhe, rote Handschuhe, weiße Socken, lange Strümpfe і так далі. Ну, а тепер спробуємо описати повністю людину. Отже, почнемо. Голова, одяг, тоді в загальному. Auf dem Bild sehe ich, на картинці бачу я, eine Frau und einen Mann. Якусь жінку, якогось чоловіка.
А далі, коли ми будемо вже називати «ця жінка має світле волосся» і таке інше, то ми вже будемо вживати артикль die або der до чоловіка. Die Frau hat blondes Haar, grüne Augen, eine kleine Nase und einen kleinen Mund. Sie trägt ein rotes T-Shirt, einen gelben Rock, einen schwarzen Gürtel und schwarze Schuhe. Sie ist schlank und hübsch. Der Mann hat kurzes Haar, kleine schwarze Augen, eine große Nase und einen großen Mund. Er trägt einen grünen Pullover, eine braune Hose, einen braunen Gürtel und graue Schuhe. Er ist dick und unsympathisch. Тепер це все у реченнях. Auf dem Bild sehe ich eine Frau und einen Mann. Речення в непрямому порядку. Якщо почали auf dem Bild, то тоді не ich sehe, а sehe ich. Die Frau hat blondes Haar, збірне, grüne Augen, множина, eine kleine Nase, жіночий рід, und einen kleinen Mund, чоловічий рід. Sie trägt, вона одягнена, тобто вона носить, ein rotes T-Shirt, середній рід, einen gelben Rock, чоловічий рід, einen schwarzen Gürtel, знову чоловічий рід, і und schwarze Schuhe, множина без артиклів. Sie ist schlank und hübsch. Вона є струнка і красива. Der Mann hat kurzes Haar. Збірне. Kleine schwarze Augen, множина, прикметники тільки з е. Eine große Nase, іменник в однині жіночого роду, und einen großen Mund, іменник чоловічого роду. Er trägt, він одягнений або він носить einen grünen Pullover, чоловічий рід, eine braune Hose, жіночий рід, einen braunen Gürtel, чоловічий рід, und graue Schuhe, множина, знову без артикля. Er ist dick und unsympathisch. Отже, виписуйте собі ці правила, знаходьте картинку чоловіка чи жінки, чи відразу двох, і описуйте картинку. Приємного тренування!